Вітаю, друзі! Здавалось би, новорічні свята вже позаду, але неймовірні сюрпризи та подарунки знову чекають на вас. Адже Samsung традиційно розпочав рік з презентації нових флагманських смартфонів Galaxy S. І вони дійсно вражають. Нагадаю, мене звати Євген Кім, я багато років працюю в компанії Samsung, на власні очі бачив розвиток лінійки Galaxy S. Та попри це, цьогорічні емоції від новинки я можу описати лише трьома словами. Майбутнє вже тут. Зараз все розповім. Модельний ряд лінійки залишився незмінним і, як і раніше, в змозі задовільнити потреби найвибагливіших користувачів. Якщо вам по душі компактність та легкість, ваш вибір Galaxy S двадцять чотири. Любителям великого екрану і комфортного перегляду контенту варто звернути увагу на Galaxy S двадцять чотири плюс. А ось тим, хто звик використовувати функціонал свого смартфону на максимум, неодмінно підійде Galaxy S двадцять чотири Ultra, який з легкістю здатен впоратись з найскладнішими задачами. Камери лінійки S двадцять чотири надихають своєю потужністю. Роздільна здатність двісті мегапікселів Galaxy S двадцять чотири Ultra, відеозйомка у вісім ка. Для десятикратного зуму спрацьовує п'ятикратний оптичний зум на суперпотужний телеоб'єктив з роздільною здатністю на п'ятдесят мегапікселів, який підсилюється багатокадровою обробкою ей ай. Також доступний стократний космічний зум. І тепер, завдяки штучному інтелекту, створюючи контент, ви нарешті зможете сфокусуватись на придумуванні ідей і не переживати за результат. Адже Galaxy S двадцять чотири усе зробить за вас. Режим Nightography дозволяє отримати фото та відео найкращої якості навіть при слабкому освітленні. Фронтальна камера дає змогу накладати миттєві різноманітні ефекти для ваших селфі. В лінійці Galaxy S двадцять чотири реалізована функція Super ейч ді ар, яка інтегрується з соціальними мережами, гарантуючи реалістичну якість та свободу творчості на всіх етапах створення та розміщення контенту. Завдяки функції Circle to Search ви можете обрати об'єкт на вашій фотографії і вже за мить отримати про нього будь-яку інформацію. Object Eraser. Завдяки цій функції ви можете видаляти непотрібні вам об'єкти зі знімків. При цьому якість така, що ніхто і ніколи не дізнається, що на знімку взагалі ще щось було.
Зробили гарне фото, вдалий кадр, крута композиція, але є непотрібні тіні? Жодних проблем. З функцією Shadow Eraser ви позбудетеся їх буквально за мить. Уявіть, ви знаходитесь в музеї або біля яскравої вітрини і дуже хочете сфотографувати щось за склом. На такому фото неодмінно з'являться рефлексії камери, ламп і зайві відображення. Але тепер в новому ес двадцять чотири є Reflection Eraser. Обираєте його і отримуєте фото без зайвих артефактів. Не хочете видаляти, але хочете зробити кадр цікавішим? Змініть розмір і розташування об'єкта в кадрі з функцією Resize Object. Достатньо його обрати і перемістити в будь-яку точку на вашому знімку. При цьому фон залишиться незмінним. А от наступна функція наче створена для мене. Я часто поспішаю і тому деякі фото роблю в прямому сенсі на ходу. Через що на фото часто завалений горизонт або щось обрізане. Але тепер, завдяки Galaxy A I, я просто обираю функцію автоматичного вирівнювання горизонту. Після чого штучний інтелект сам домальовує втрачене та вирівнює фото. Окрім необмежених можливостей створення контенту, Galaxy A I допоможе впоратись з задачами, які виникають тут і зараз. Для цього стане в нагоді вбудований чат-бот-асистент. Прописуєте свій запит і за мить отримуєте необхідну інформацію, текстові креативи або пропозицію по роботі з ними. Це лише частина неймовірних можливостей, які стали реальними завдяки Galaxy A I. Тож краще приходьте до брендових магазинів Samsung Experience Store, аби на власні очі побачити всі нові фішки флагманів Galaxy. Цього року дизайн смартфонів лінійки відрізняється як плавністю силуетів, в Galaxy S двадцять чотири Ultra він більш стрімкий, так і матеріалами корпусу. В Galaxy S двадцять чотири та S двадцять чотири Plus це алюміній, в Ultra – титан. Усі новинки представлені у восьми різних кольорах. Чотири кольори для Galaxy S двадцять чотири та Galaxy S двадцять чотири Plus, та ще чотири стильних та ексклюзивних забарвлення для Galaxy S двадцять чотири Ultra. Екрани Galaxy S двадцять чотири, як завжди, вражають технічними характеристиками. Dynamic AMOLED два ікс, сто двадцять герц, фантастична глибина кольорів, ультразвуковий сканер відбитків пальців, вбудований в дисплей. Та найголовніше, яскравість екрану тепер дві тисячі шістсот ніт. Все буде видно навіть в найяскравіший сонячний день. До речі, обираючи смартфон, зауважте, що Galaxy S двадцять чотири Ultra підтримує роботу з фірмовим S Pen. Незамінна річ для вашого бізнесу. Полегшує роботу з таблицями, аналітикою, нотатками та календарями. Але й також сподобається тим, хто любить малювати, звісно ж, редагувати контент, знятий власноруч.
Любителі геймінгу будуть у захваті завдяки взаємодії нового надпотужного процесора Snapdragon вісім третього покоління і штучного інтелекту в лінійці Galaxy S двадцять чотири. Графічна продуктивність покращилася майже на п'ятдесят відсотків. Тепер, завантажуючи будь-яку гру з магазину Galaxy Store, можна насолоджуватися графікою без лагів та вильотів. Сам же ігровий процес по-справжньому захоплює, оскільки підтримує трасування променів, технологію моделювання реалістичної поведінки світла, що створює приголомшливі віддзеркалення і тіні, і все це на максимальних налаштуваннях. Ще й на годину довше в режимі гри, і на чотири з половиною години довше в режимі перегляду контенту. Саме настільки збільшилася автономність лінійки Galaxy S двадцять чотири. Звісно ж, говорячи про нову лінійку, не варто забувати і про фірмові аксесуари Galaxy, наприклад, чудові чохли, які не тільки захистять смартфон, але й доповнять ваш стильний образ. Лише оберіть ті, які вам до вподоби. Силіконові різних кольорів, як звичні, так і доповнені ремінцем для зручного утримання смартфона в руці. Або більш вишукані шкіряні чохли з приємною фактурою, стійкою до пошкоджень. А ще вам точно сподобається ексклюзивна шкіряна сумка-чохол для смартфону або ваших навушників Galaxy Buds. Але будьте уважні, сумка доступна лише в магазинах Samsung Experience Store. Об'єднуйте усі ваші пристрої в одну екосистему Galaxy. Це дозволить вам краще розкрити власний потенціал в бізнесі, творчості або спорті, та й загалом використовувати можливості гаджетів Samsung наповну. Дивіться контент на смартфоні або легко виводьте на телевізор. Займайтеся спортом з Galaxy Watch, не пропускаючи жодних важливих сповіщень. Через додаток на вашому смартфоні перевіряйте основні показники здоров'я. Заряджайте пристрої Galaxy від інших пристроїв. І все це під улюблені треки разом з Galaxy Buds. Вартість новинок Galaxy S двадцять чотири починається від тридцяти семи тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Galaxy S двадцять чотири Plus від сорока шести тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень, а Galaxy S двадцять чотири Ultra від п'ятдесяти семи тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Всі смартфони доступні у різних модифікаціях з різним об'ємом вбудованої пам'яті, що дозволяє обрати для себе найкращий варіант. До речі, для Galaxy S двадцять чотири Ultra доступний аж цілий один терабайт. Подробиці дивіться на сайті samsung shop крапка com крапка ua. Посилання залишу в описі. А тепер про подарунки та вигоду. Компанія Samsung приготувала для вас спеціальну пропозицію. Зробіть передзамовлення Galaxy S двадцять чотири та отримайте версію новинки з більшою кількістю вбудованої пам'яті з вигодою до десяти тисяч гривень. Або отримайте в подарунок сертифікат до шести тисяч гривень, який можна використати на аксесуари та носимі пристрої Samsung. Також діє спеціальна пропозиція по трейд-іну. Обміняйте ваші старі гаджети будь-яких брендів на новенький гаджет та отримайте додаткову вигоду до ціни вашого старого пристрою. Щоб зробити передзамовлення, натискайте на кнопку під відео, переходьте на спеціальну сторінку і обирайте потрібну модель.
Колір, подарунок та спосіб отримання. Доставка з інтернет-магазину Samsung Shop крапка com крапка U A або самовивіз з брендових магазинів Samsung Experience Store. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви, як і я, приємно вражені зустрічю з новим флагманом Samsung. Але пам'ятайте, це лише перші враження. Тому обов'язково приходьте до наших магазинів Samsung Experience Store та особисто ознайомтесь з лінійкою Galaxy S двадцять чотири, адже вони дійсно неймовірні. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Ми створюємо цікавий контент саме для вас. З вами був Євген Кім і до зустрічі!